Друзі, з повагою до нашої Батьківщини та враховуючи нелегкі часи, які переживає Україна в зв'язку з війною, ми відміняємо запланований захід до Дня Незалежності України.
Натомість, запланований бюджет на відзначення Дня Незалежності Український конгресовий комітет штату Джорджія перерахує на потреби для протезування військових.
Наші герої- воїни, які віддають своє життя та здоров'я у боротьбі за Незалежність України, потребують підтримки та допомоги.
А тому запрошуємо і вас долучитись до збору коштів для надання протезного спорядження пораненим українським військовим.
Отож, оголошуємо збір коштів. Закликаємо кожного з вас зробити свій внесок і пожертвувати до одинадцятої п'ятдесят дев'ять вечора двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Зі свого боку, Український конгресовий комітет штату Джорджія подвоїть зібрану суму.
І таким чином ваша пожертва буде мати подвійний вплив. І обов'язково забезпечить наших поранених військових необхідними протезами і поверненням до повноцінного життя.
Будь ласка, розповідайте про цей збір своїм друзям, щоб ми могли зібрати якомога більше коштів для наших захисників.
Дякуємо за вашу щедрість та підтримку.
Слава Україні! Героям слава!